Віктор Васильович рибалить взимку вже років 15. Чоловік каже, таке хобі не для любителів, адже не кожен витримає випробування холодом. Проте це не найголовніше. Зимова риболовля – доволі екстремальний вид заняття. Не знаєш місцину – краще не лізь, каже чоловік, адже ризикуєш опинитись під кригою.
Провалился, разделся в шоковом состоянии. На стульчике ловлю, мне говорят: ну, может, одеться надо. Ну, говорю, сейчас поймаю, пойду оденусь. Ну так, ничего там. Главное, чтобы глубин знать. Потому что, не зная глубин, не надо не ходить.
В цьому році, кажуть рятувальники, на щастя, випадків, коли люди провалювалися під кригу, на Чернігівщині не було. Проте минулого року таким чином загинуло п'ятеро людей. Аби рибалки знали, що робити у таких випадках, рятувальники проводять на водоймищах профілактичні рейди.
Мета цих рейдів довести до особливо любителів зимової риболовлі, довести основні правила безпеки перебування на льоду. Правила безпеки і як потрібно поводитись, якщо провалились під лід, і як надати допомогу людині, яка також потрапила під кригу.
Ті, хто вже більше 10 років рибалять узимку, почуваються на льоду впевнено, знають правила поведінки і як їх застосувати.
Безопасность прежде всего надо. Аккуратно быть, проверять лед, чтоб в проемину не упасть.
Сразу чая горячего, так, чтобы все это. Ну, если нормальный, так что, переодеться, одежду дать, у кого есть понемногу, чтобы одеть его.
От якщо людина потрапила. А якщо людина потрапила в ополонку, що треба робити?
Что надо? Веревка надо с собой, чтобы была. Ну, здесь она не надо.
А якщо нема? А якщо нема?
Если немає, так хотя бы хоть даже бур он там взялся, а этот подал. И лежа.
А
Веревку надо держать на приготове, чтобы было.
якщо людина рядышком потрапила під лід, що будете робити?
Меня вытащили в 12 году, еле вытащили.
Як допоможете?
Здоровый, <laughs> говорит, черт. Накинули веревку. Ну, во-первых, надо, если вылез, ложиться на спину и катиться, перекачиваться от лунки.
Перекатываться, правильно.
На спину, во-первых. И ни в коем случае не подниматься, уже ползти, если что, ближе, да.
Да, А если нет веревки?
Ну, может, какой дручок.
Или бур у вас вот есть?
Или бур подать, или пешню подать.
Пешню можно подать.
Подібні рейди рятувальники проводитимуть по всій області.